Хлопці, зніму вам прикол насчет шрусів у B M W. Е, В нас тут машинка була B M W X п'ять F п'ятнадцять в ремонті. І стикнулися з таким проблемою, в нього полетів наружний шрус. І виходить, ми його замінили, і при повороті руля якась вібрація дає. І це ніхто не знає, бо дзвонили навіть на B M W станцію, сказали, що треба цілу полуось міняти, що воно так не ходить. Але в тіпа колись був прикол такий, що поміняли Г Р М, і в нього на рідній полуосі така ж сама штука сталася. При заміні Г Р М була вібрація при повороті руля. М, А насправді це перескочив, ем, полуось перескочила цю фаску. Дивіться, покажу. Це БМВовська шрус. Тут є фаска посередині. І треба іменно полуось защолкнути всередину. Навіть коли ви щось забиваєте, ви можете її перескочити. Е, і тоді ця проблема буде. Бо в таких звичайних шрусах, бачите, фаски немає. Е, вона защолкується прямо до кінця. Всі за то говорять, що міняти цілу полуось, не, не треба це робити. Ви просто акуратно защолкуєте от до цієї фаски, і у вас ніяких проблем не буде. Можна міняти е, зовнішні шруси. Що всюди кажуть, все, цілу полуось міняти. Не треба цього робити.